Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от технічка MS180 2012 року народження. Приїхала з проблемою, що тече мастило. Але є проблема. Проблема в чому? Проблема в тому, що я не знайшов, що мастило дійсно тече. Там все, як то кажуть, сухенько. Оце ні, це грязючка. Це не мастило. Зняв <clears throat> шинку ланцюжок і був в шоці. В шоці чому? В шоці до відношення до техніки. Зараз покажу, тому що я вже знімав, звісно, шину ланцюг, перевіряв, що там з мастилом. А мастило йде, все добре, без ніяких нюансів. Дивіться, яка чистесенька. Оце перший раз мені отака от техніка заїжджає на стіл. А тече це, мабуть, клієнт сказав через оце. От воно тече. А тече чому? Тому що масло якесь, ну не знаю, можливо, ще через мастило, як один із варіантів. Інших варіантів у мене немає. Якщо ви знаєте, чому отака от штука відбувається, отака от, тому що тут також от є от, оце от, мабуть, ще через оце клієнт і звернувся. Ну, воно вже, як то кажуть, тирси трішечки набилося, що із-за цього. А так, ну, зараз дьорнемо. Мастило йде, тут проблеми нема ніякої, я не побачив проблеми. Проблема єдина може бути через поверхню прилягання. Поверхня прилягання шини до корпуса, але, ну, візуально тут рівненько, навіть, як то кажуть, на глаз, хоч там кажуть, на глаз собі солі насип, та люди сиплять. Але на глаз, як то кажуть, там усе рівненько. Кришка може, кришка гальма, ну тут нема гальма, тут вбудоване, як то кажуть, в картерину те гальмо. Кришка може бути трішечки деформована і через це розбризкується мастило, а ще може розбризкуватись через непідходящу в'язкість.
Ну, це я так уже ляпнув таке слово в'язкість. Суть не в тому, суть в тому, що це єдина техніка. От, бачите, от навіть звідси от кацавелики повиколупували. І ще хочу вам дещо показати, що тут. А тут все зовсім ідеально. Гільза новесенька. Не новесенька, а ріднесенька. Ріднесенька гільза. Он 2012 рік. І напередку іще двієчка. А двієчка, ну, я гадаю, ви знаєте, що означає. Там трішечки пилячки, зовсім трішечки. Тобто клієнт дивився за своєю технікою. Ну, якось так. Ну, чесно, ну, приємно тримати в руках, ну, першу таку чистесеньку, гарнесеньку техніку. Ну, а от це ось оце проблема, ну, як основна, це через безпосередньо саме мастило, тому що мастило якесь воно липкеньке. Липкеньке, ну, не знаю. Ну, якесь воно таке аж, наче ото з клеєм чи якось. Ну, у мене от старі запаси, отаке от зеленесеньке. От воно, масло моторне. Таке от. Це ще я його купував, вон гляньте, яка пиляка. Пиляка. Мастилом я вже давно не користуюся. Давно мастилом не користуюся, тому що лью переробку. Чому переробку? Тому що вона, як то кажуть, трішечки безкоштовна. Так що, якось так. Слідкуйте за своєю технікою, і буде приємно вам, і буде приємно самій техніці отак от працювати, тому що зайва грязюка буде впливати на двигун, тобто на перегрів, на тепловіддачу. Якщо сама гільза чистесенька, картерина чистесенька, то теплопровідність працює так, як і закладено самим заводом-виробником. А якщо гільза засрана, то звісно, що вона буде перегріватися. Ну, не гільза, а циліндр, ну, так от. Так що якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.
Часто на ремонтах, ну, або після ремонтів кажуть, та там не вистачає однесенького гвинтика, там встановиш. <clears throat> Я ж говорю, звісно, що гвинтиків багацько, то якщо що, там, якщо якогось не вистачає, то встановлю. Але в кінцевому результаті там же ж гвинтики 5 гривень штучка, і зазвичай клієнти кажуть: ого, гвинтик 5 гривень, а це не забагацько. Отак от приїжджають гвинтики, от це от все на 735 гривень. А отак от є у мене коробочка, можливо, хтось бачив уже її. Ну, от так я нею <clears throat> не сверкаю. Це подарунок. Подарунок, отакий от ящичок. Це всі-всі-всі, що у мене є. То під гільзу скінчилися. Під гільзу от. Опа. Під гільзу гарненької якості, там сказали, не знаю, що там воно, чи правда, чи ні. Отак от воно все і розсипається по цьому ящичку. От це от такого ящичка може вистачити, ну, не на дуже довго. Там, можливо, там на півроку, в залежності від ремонтів. Скільки там тих ремонтів. Баговецько чи не дуже. Так що, ну, навіть малесенький гвинтик коштує хоч щось. І безкоштовно воно не може встановлюватись. Тим паче, що на техніку йде куча, куча, куча різних гвинтиків. От у мене є гвинтик, болтик, не знаю, як правильно сказати. Це під захист ущільнювача, під оцю ось штучку на китайську бензопилку. І він іде із нержавійки. Гарнесенький гвинтик. Чорненьких немає, тобто металевих немає. Де моя магнітка? От. От, нержавіючка.
От, щоб ви коц, і цей не тримає. Тобто нержавійка. Вони якісні, але, блін, вони там десь в районі там чи 6 гривень за штучку, я точно не пам'ятаю, але їх всі в одну кучу по 5 гривень. Ну, от під кришку захисту маслонасоса. Це йде на 4, стандартно 5, йде на 4. Ну і звісно ж під коси. Коси також є. Це от на редуктор. От гвинти під редуктор. Той, що високий йде. І якщо зірвало різьбульку під гільзулькою, то перерізається, це він? Ні, це не цей. Це сюди. Де вони замовляв? Ось вони. Опа. Перерізається з п'ятірки на шестірку, друлиться отвір безпосередньо в кріпленні самої гільзи, нарізається різьбулька під шестірку і от встановлюється гвинтик. Таке часто зустрічається на бензокосах, дуже-дуже рідко, але також зустрічається на бензопилках китайського виробництва, коли ну, занадто дешева техніка або після ремонтів неправильне зусилля кріплення безпосередньо гвинтів. От вони зазвичай там вісімка, 8 ньютонометрів. Потрібно затягувати. Так що якось так. Просто хотів сказати, пояснити, що все-все-все воно купується, все-все-все воно завжди було. Просто я його, як то кажуть, ну, ніколи не показував і все. Все. Якось так.